Товариство, добрий день! Сьогодні у нас апдейт цього дрончика. Я буду йому міняти цю канопу, тому що мені не, вона не дуже сподобалася. Ну, ви самі можете побачити, а, що у нас ю ес бі-порт тут, до нього доступу немає. А у нас кнопка бінду тут, до неї доступу немає. Може, воно і краще, що воно більш захищене, але я не думаю, що воно більш захищене. Мені таке не дуже подобається, плюс мені не дуже подобається кут камери. Тобто на а, своїх вдома, коли я літаю, я виставляю кут близький до нуля, нуль. Там, ну, в мінус не ставлю, але от нуль. А, і, ну, більше не підіймаю, тому що такі, з таким кутом вдома літати не дуже зручно. Я <laughs> один раз спробував кастомну канопу, і на ній кут робився нуль градусів. І я такий: вау, це прям прикольно. Я можу гальмувати, я можу дуже плавно собі пересуватись, тому я зараз максимально, а, ну, кайфую від того, коли ось такий кут камери у мене. Де воно? Такий, він близький до нуля, а тут канопу в ньому не видно. Канопа дуже прочна, на неї натискаєш, з нею нічого, вона взагалі ніяк не деформується. Тобто вона Air Unit доволі так непогано захищає. Те, що він там по боках у нас відкритий, то це прям треба в щось встряти, щоб якісь пошкодження були. А так, коли ти падаєш, то, ну, звісно, що до юніта нічого не достає. Тому я цю канопу хочу переробити. І в чому прикол? В тому, що у нас а, польотник тут кріпиться на а, саморізи, і ці саморізи будуть короткі. Тому я замовив собі а, сто штук тут, мабуть, цих подовжених саморізів. Але ви так не поспішайте, тому що <laughs> а, зараз побачите чому. А, я не сказав, підпишіться на канал, поставте лайк і будь-який коментар в підтримку україномовного Ютубу. Тож, ми зараз що будемо робити? Знімати цю канопу. Спочатку подивимось, скільки воно у нас важить. Нагадаємо собі і вам, скільки воно важить. шістдесят, вісімдесят, сімдесят чотири. І подивимось, що у нас буде шістдесят сім. Щось цікаве. Ну, окей. Подивимось, що в кінцевому варіанті буде, але я приблизно розумію, що буде. У нас буде мінус чотири е, великі, ну великі, да, вони не маленькі болти і чотири гайки, плюс ще чотири цих болти, котрі, чотири болти, котрі тримають Air Unit, чотири болти, котрі а, прикручують цю канопу до рами. Болти разом з гайками підуть звідси. То мені здається, він повинен важити трохи менше. Але, знову ж таки, у нас приїхала ось, ось ця канопа від BETAFPV.
А, чорна канопа. А, я посилання, де її брав, я її взяв одразу з цим скріпленням, бо мені цікаво було кріплення. Сама канопа коштує панти. І мені чим ще подобається, тим, що тут є ось ці от демпфери, резинові штучки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук. Тобто ми чотири ставимо, ще й дві запасні у нас лишаються. Чотири болти. Що це за... А, воу, прикол. А тут болти для кріплення камери, дві штуки і дві запасні, два запасних буде. Прикольно. І що ще прикольно, вони дають ще довгі болти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук. І ще оці демпфери, котрі йдуть з-, разом з Air Unit. Вони у вас одразу приходять. Тобто вам, в принципі, для встановлення цієї канопи тільки цей набір потрібен з BETAFPV. <laughs> Вау! Мені дуже сподобалося, я такий відкрив. Блін, і нічого не треба вигадувати. У мене і ці м'які штучки є вже запасні, і болти довгі для того, щоб її замонтувати. Тож ми будемо її монтувати. А ще що, от оці демпфери, вони працюють краще, ніж е, просто закріплено воно буде в раму. Я не дуже побачив желе, але я і не знімав на сам Air Unit, бо як я звідти ще й скинув собі відос. А з цими, мені здається, буде краще. Знову ж таки, я бачив відео, коли порівнювали а, картинку з Air шістдесят п'ять сімдесят, Meteor шістдесят п'ять сімдесят п'ять сто чотири з мобулою сім на о чотири, то там було багато желе, а тут не було желе. І, і тому я і в, в, ну, в цьому, в цю сторону зробив свій вибір, тому що немає желе, кріпка канопа і, блін, <laughs> якщо б я знав, що такий набір взагалі, я б вже давно би його замовив. Тому що три де друк цієї штуки приблизно сто гривень, плюс ще болти сюди докупити, їх все одно треба комплект. Ну, я би у себе все одно тримав таку штуку, на, у мене на ем два, а, все одно би тримав, тому що вони а, губляться, тому що мотори е, відстрелюють, і я ходив в комп'ютерний магазин, і там підбирали ми собі ці болти. Ну, то, мабуть, в досвіді використання мобули вже більш подробно розповім. Тож, погнали, будемо міняти і зараз повернемось, що, що у нас там вийшло. Так, камера у нас знята, я і антенку від'єднав, тут у нас стільки болтів з неї вийшло. Це прям... А, один навіть ще й тут поки застряг. Так, все, його теж дістали. Виклали раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Так, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять болтів і чотири гайки. <laughs> Прикол. Ну що, у нас тепер є пінцет і ось ця камера. І збоку нам треба її піддіти. Оп. Підділи, і воно на одну сторону вийшло. Тепер з іншої сторони намагаємось те саме зробити. Піддіваємо. Оп. І воно вже за іншу штуку, <laughs> подвійна така. Воно за іншу вже зачепилося. Тут вже легше. Тут, бачите, воно таке. Ва. Подвійні ці ж прорізи. І воно боковими чіпляється так само. Збоку підділи, дістали і зараз будемо засовувати її в цю клітку, надівати. Вау! Так, ось ці штуки, бо, бачите, по боках. Зараз покажу. Ось всередині є кріплення. От збоку і чи спереду, як воно виглядає. Це верх, це низ, байдуже якою стороною, а ці бокові йдуть. Тож ми зараз будемо її вдівати в цю штуку. Я не думаю, що у них розмір якось мінявся. Чик. Клацнула, і все у нас вдіто. Далі ми резинові штуки ці вдіваємо. І потім задню вже. А, з задньою як? Задня вдівається ось так. Бокові, по боках у нас гвинти, на котрі кріпиться, і позаду у нас ось така планочка є. Тож ми ось так от її будемо закріпляти і вдівати. Погнали, вдіваємо і вже закріпимо в канопу, і вже з закріпленим в конопі. А, ще що, я кріпив, е, широка частина йшла нагору. Зараз я її хочу переставити на те, щоб широка частина вниз, бо широкою частиною воно буде ставати на плату, щоб більше був демпфер, щоб воно більше грало. Тож тут теж не забувайте, вони не однакові, вони з двох сторон різні, з однієї сторони менше, з іншої більше. Більшою стороною я хочу поставити на низ для більшої амортизації. Тож погнав далі. Я знову тут, і ми знову ще не встановили. А що я хочу показати? Що тут коротенька антена, до речі, стоїть не від штатного о чотири Air Unit.
А, штатна ось, ну, вона довжелезна. У мене є, я ще з Метеором, ні, чи з Air шістдесят п'ятим купляв антенку, то я поставлю трошки коротшу антенку, для того, щоб вона не так виглядала з цієї з конопи. А, тож, <laughs> ні, ну якщо у вас немає, вона буде просто трошки довша. Нічого в цьому страшного немає. Я не думаю, що там вона аж якось сильно зможе перекрутитись і залізти в пропи, але я собі іншу по-, ну, у мене є можливість. Якщо ви собі брали такі антени, я брав такі антени через те, що мені людина порадила, якщо береш собі Air шістдесят п'ять, там часто ламаються антени, а то візьми до нього ще запасні частини до ці, ну, візьми ще собі антен. Я взяв собі антен, жодної антени я за все, за все весь час, коли користувався а, дронами, не зламав. Тож у мене їх <laughs> багато є, а, є, є чим поміняти. Так що буде така трошки коротша. Тож погнали збирати далі. Що хочу сказати по висновкам і по тому, що у нас вийшло. Зараз ми ще й контрольне зважування зробимо. Якщо що, я вже робив. п'ятдесят п'ятдесят один. І це <laughs> п'ятдесят п'ятдесят один. Ми мінус десять грам зробили. Мінус десять грам. Ну, я не знаю. Ну, так, тут багато гвинтів, котрі пішли звідти. А, ну, два гвинта, ну вони менші сюди прийшли. Ці просто помінялись на трошки довше. І реально, ось це, скільки вона взагалі у мене важить. Я, я навіть... А, ну, вісім і два грами. Ну, тоді все зрозуміло. І на цьому, звісно, що ми могли набрати два грами. І це прям, прям реально. А що хочу сказати. Ну, не, не варто було боротись за неї. Тут не пролізає у нас наша антена. А тут у нас почало розслаюватись те, що було надруковано на три де. Вон, ви бачите, вон під, під рукою вон розслаюється воно. І, ну, так, прикольно, що можна це зробити, це можна замовити. У мене немає три де принтера, тому я це замовляю. Але, знову ж таки, готове рішення, нічого додатково. Ось ці болти додатково докуплялись, гайки докуплялись.
Для того, щоб це поставити. Це йшло з Air Unit. Тобто для того, щоб це все змонтувати. Ну, воно гарно мати у себе про запас, але навіть ці довгі можна було просто не замовляти, вони вже йшли. У нас ще багато запасних частин е, лишилося, якщо ми якийсь болтик е, десь загубимо, якщо ми саморіз загубимо, їх ще два тут, резинові ці е, штуки, резинові демпфери на камеру, все це лишилося. Що мені подобається, те, що я знову ж таки можу поставити будь-який кут, котрий мені подобається, а не а, якісь фіксовані кути. Ну, знову ж таки, він не фіксований, він тут о, трошечки міняється, але ну, він міняється не настільки, наскільки мені би хотілося. Тут абсолютно куди хочеш можеш задрати, поставити прямо, поставити під нахилом. А ще в чому прикол? Ми зробили мінус десять грам. У мене перший раз, коли ми зробили мінус двадцять чимось грам, то, тобто я з о три переставив о чотири сюди Air Unit, на о три Air Unit на п'ятсот п'ятдесят джі ен бі я міг літати на два ес. Дві хвилини, два, два нуль п'ять, два десять, десь так, ну дві хвилини. І на, коли переставили на о чотири Air Unit, він почав літати чотири хвилини, то тут, мені здається, ну не хвилину ми додамо. Ну я не думаю, що десять грам, ну хоча б там секунд тридцять на ньому додасться. Я гадаю, що там, скоріш за все, може бути це окреме відео взагалі про досвід використання і взагалі про відгук про цей дрон. Але це мій зараз там daily driver на кожен день дрон. Мені він більше навіть подобається, ніж а, ось цей дрончик, тому що все ж таки дві хвилини, дві хвилини так я встигаю, але коли ти вчиш новий трек і літаєш по новому треку, хотілося б побільше. І от чотири хвилини це прям, не знаю, прям з кайфом. Я такий, вау, а коли вже батарейка там закінчиться? То на ньому прям кайфово ганяти, мені дуже подобається. А, знову ж таки, я, скоріш за все, трошки краще почав літати, але ще все одно погано. На ньому більше потужності, запас потужності — це теж прикольна штука. З цим ми, ну, дещо теж будемо робити, але, ну, це не зараз. Тож, що хочу сказати, канопа з четвертим юнітом на mobula вісім — це прям клас. Рекомендую, беріть, <laughs> не пожалієте, нічого вам додатково докупляти не треба буде. І це прям дуже класно. У вас все одразу в одному боксику йде, і навіть запасні частини лишаються, не треба ніде їх шукати, вам цього всього на дуже довго вистачить. Так що якось так. У нас включення з майбутнього, і ви бачите, що у мене повернулася ця канопа. Зараз розповім все по порядку. І що хочу сказати, що з канопою BETAFPV і з їхнім кріпленням дрон важив мало. Я там показував, скільки він важить, я вже не пам'ятаю, тому що пройшло трохи часу. І весь... Зараз повернусь. І з акумуляторами джі ен бі на п'ятсот п'ятдесят міліампер він почав не на сорок секунд більше літати, а на хвилину, а якщо повільніше, то і там взагалі у мене майже під шість хвилин виходило. Я такий: вау, нічого собі, це дуже класно, це дуже круто, взагалі е, супер. Але є моменти. І моменти пішли з того, коли я почав злітати. Коли я почав злітати, то ось ви тут можете побачити біле і тут біле. А чомусь пропелери почали терти раму. Я не знаю чому, але вони почали терти раму і взагалі нічого не допомагало. А тільки а, треба було, я не знаю, підпілювати ці пропелери, а, по-, міняв їх там, намагався якось. Ну, самі, бачите, мотори більш-менш видвинуті. І там, де воно терло, воно не повинно було терти, тому що вони по максимуму видвинуті. І ось ця от канопа, я так розумію, вона ще трошечки підзбирає цю раму, якось піднатягує, щоб воно не терло. Коли поставив а, такого типу канопу, ну ось цю, воно перестало терти. Наступне, що хочу сказати, а, почалось дребіжання камери. І воно прям дуже помітне, що аж розфокус. А тут, мені здається, якщо включити було цей Steady View, чи як воно там називається, стабілізацію, то взагалі желе було би просто неймовірне. Якщо ти ставиш кут камери тут, як я, приблизно до нуля, взагалі желе, тільки ти починаєш трохи прискорюватись, желе у тебе є сто відсотків. Ні, не коли є, ну, пропвош. А на пропвоші я розумію, що це таке може бути, і з цим, ну, там, будь-яка камера не впорається, але це не cinematic камера, це просто цифрова камера, я на неї не збираюсь там знімати там відео, але для мене, як для а, пілота, повинно бути комфортно літати, і воно просто дребіжало. І на пропвоші, да, я трошечки камера так тр, може бути таке, що А, навіть на цьому дроні ти на пропвоші ти можеш, я не знаю, там треба вимірювати, там, узнавати, які пропелери, щоб мінімальний цей пропвош було. Мені він не сильно цікавий, тому що я а, в ці моменти дуже рідко потрапляю, але на оцій конопі, на цьому дроні, коли ти починаєш розганятись, постійно дребіжання було. І це не від пропвоша. Тож я намагався якось це, ну, я не знаю, перемогти, тому що а, вага менша, більше польотний час, це дуже класно, але поки що ніяк не зміг перемогти. Мені здається, я не знаю чому, але тут воно м'яко е, закріплено і дуже класно, тобто немає цього, щоб воно камера дребіжала, щоб картинка а, у тебе держала. Але на інший дрон переставляєш і починає держати. Я не розумію чому, як це так зроблено, але тут, коли я її зафіксував повністю, тобто немає ніяких демпферів, немає нічого, то вона показує нормальна, нормальна картинка і можна класно собі літати. Знову ж таки, я не знімаю на внутрішній модуль. Я внутрішній модуль не повернув на цю раму. У мене внутрішній модуль на цю пластикову раму прикріплений. А, пояснюю чому. Тому що зовнішній оцей от модуль, він зараз гуляє більш-менш над ним. Він м'якенький, воно не закріплено там. Він демпферить, а, сама плата на цій рамі гарно, і від е, якихось поштовхів воно її захищає. Так, немає доступу до кнопки, немає доступу до ю ес бі-порта. Це дуже погано, але я не знаю, може подивлюсь і подумаю з приводу того, щоб вирізати. Но ось такі рами мені не дуже подобаються. От бачите, воно розслаюється тут. От, ну, може принтер такий, може, я не знаю, може неправильно, я, я не знаю, чому воно так. Може матеріали ми підібрали не дуже ті, котрі треба, але ось такі штуки мені не дуже подобаються, але в даному варіанті а, воно дуже мені допомагає. З приводу кута камери, я думаю, може пропаяти там буде ще одну, ще один отвір, щоб її розвернути. А може і ні, тому що якщо я пропаяю і буду її розвертати, то кабель буде підійматися. А, і плата нижче стала, то кабелю більш-менш тут вільно стало. Так що якось так, повернувся сюди. У мене був до цього шістдесят один з копійками вага, але зараз мінус чотири болти і мінус чотири гайки буде вага п'ятдесят дев'ять грам.
Якось так. Тобто я там грам з чимось зекономив. І це, мені здається, непогано, але хотілося б в таку канопу. Поки що буду шукати, щоб вони були повністю зафіксовані. Но мені іще хочеться, щоб в цій канопі, яку я хочу знайти сюди, щоб ще й кут мінявся, щоб я сам міг його міняти. Мені від мобули сім, котра фіксується, не підходить, тому що воно там кут тридцять п'ять е, градусів. Ну, от нащо мені? Просто щоб менше була вага? Не знаю, побачимо, бо він там теж щось немало коштує. Тож, на цьому у мене все. Я погнав.